Вітаю вас на каналі HUBZ. Я Ольга Донцова, і я хочу поділитися з вами чудовою новиною. Разом із психіатрами, психологами і психотерапевтами ми вирішили влаштовувати регулярні зустрічі для того, щоб ділитись корисною, цікавою інформацією. Говоримо про те, що допомагає нам підтримувати психоемоційний стан. Відтепер ви можете побачити і послухати на нашій медіаплатформі про здоров'я HUBZ, як проходять ці зустрічі. Ось тут залишаємо посилання на наш останній київський івент. Стежте за новинами в інстаграмі та завжди будьте в курсі. І приєднуйтесь до наших теплих зустрічей. За час спілкування з експертами-психологами ми дійшли висновку, що вкрай важливими і актуальними залишаються питання ментального здоров'я сьогодні. Тож ми починаємо цикл програм, в яких поговоримо про те, що турбує кожного з нас. Залишайте ваші запитання в коментарях, і наступного разу ми обов'язково поставимо їх нашому гостю. Я хочу подякувати від себе і від нашої команди Збройним силам України за те, що ми можемо працювати і знімати цю програму для вас сьогодні. Сьогодні з нами психологиня Ольга Горбаньова. Вітаю, Олю!
Вітаю, Оля, і хочу відразу подякувати за запрошення в цю студію, за те, що сьогодні піднімаєте надважливі теми для кожного з нас.
Чому під час війни розпадаються шлюби? Здавалось би, такі міцні?
Ну, по-перше, люба історія кохання, люба історія стосовно шлюбів, стосунків, яка виникла під час війни, потрібно розуміти, що це перш за все історія про стосунки, а не про війну. Тому що наразі ті шлюби, які розпадаються, дуже часто люди звинувачують в цьому безпосередньо саме військовий час, війну, те, що люди знаходяться на відстані, да, і складні умови. Але ж, якщо ми почнемо розглядати кожні окремі стосунки, ми зрозуміємо одну просту річ, яка поєднує всі ці історії. Там, де є наразі проблеми, вони завжди існували і до початку війни. Війна – це занадто тяжкий фактор, який в стосунках проявляє ті проблеми, які були до війни, які були раніше. Можна сказати, що війна в певному сенсі є каталізатором. Тому у військовий час людям дуже тяжко знаходити ті сили, аби десь піти на компроміс, десь зіграти якусь певну роль. І тут вже в більшій мірі проявляються Якісь страхи, можливо, якісь турботи, якісь невпевненості в собі. Тому, аби вирішити такі питання, які постають в парах, в стосунках у військовий час, потрібно звертатися не до проблематики військового часу, а до проблематики взаєморозуміння, до проблематики того, на чому базуються ваші стосунки, якими б вони були до війни. І тут піднімати ще треба питання цінності цих стосунків, повертатися до нього, розуміти, цінувати це. І тоді вже кожен має для себе розуміти, чи готовий він прикласти зусилля, попрацювати над собою, щоб вберегти те цінне, що в нас є.
Які ознаки можуть свідчити про те, що стосунки варто закінчити?
Перш за все, треба звертати увагу, що саме для вас є такими ознаками. Тому що в кожного рівень своєї чуттєвості, рівень своїх внутрішніх потреб у стосунках, він різний. Є певні якісь критерії, які, можна сказати, так об'єднують, да, всі ці поняття стосовно якихось допусків у стосунках, але ж все ж таки те, що для одного є допустимим в стосунках, для іншого є межею, через яку він ні за яких умов не буде готовий переступити. Можу сказати про такий критерій, який, напевно, підійде кожному. Якщо ви в стосунках втрачаєте свою особистість, якщо в стосунках ви втрачаєте самоідентифікацію, якщо у вас не існує вашого особистого життя і ви не відчуваєте, що ви його живете, це є тим моментом, в якому треба зупинитися і задати собі питання, як ви внутрішньо себе ідентифікуєте в цих стосунках. І звідти вже починати працювати над собою, працювати над стосунками і розуміти, які взагалі цілі є в вашому житті, що для вас найголовніше, які цінності ви переслідуєте і на що ви готові заради цих цінностей.
Чи варто розлучатись в період війни? Адже стресів і так достатньо.
Якщо ви відчуваєте, що в принципі ви дійшли до тої межі, де ви відчуваєте, що варто розлучатися, то війна не має бути тим стримуючим фактором, в якому ви начебто хочете дочекатися кращих часів. Так як війна є одним із факторів стресу, і якщо ви відчуваєте, що ваші стосунки додають вам цей стрес, звичайно, треба думати про те, що варто зупинити такі стосунки і почати, можливо, своє життя з якоїсь певної іншої сторони. Проте, якщо це рішення було вами прийнято на емоційному якомусь стресовому фоні, то тут краще дати собі і своєму партнеру час, зробити паузу, зупинитися і зрозуміти, чому ця проблема взагалі виникла і чи була ця проблема до військового часу. Якщо це питання, яке тягнеться вже достатньо довгий період, і наразі, коли люди переоцінили, можливо, своє життя, переоцінили цінності, так, і багато хто зараз не хоче витрачати час на певні моменти, які в дійсності не мають того відгуку всередині, в душі задля щасливого життя. Тому в такому випадку треба зупинитися і в дійсності, якщо ви впевнені в цьому, розірвати стосунки. Проте я завжди говорю, що за такими рішеннями завжди повинна бути певна пауза для того, щоб бути впевненими.
Як пережити розрив стосунків?
Розрив стосунків – це в будь-якому випадку глибока травмуюча подія для кожної людини. Тому, перш за все, найголовніше – це дати собі час, відтермінувати той період, в якому ви би собі дозволяли сумувати, дозволяли прояв своїх емоцій так, як ви відчуваєте це всередині. Тому що, коли, наприклад, людина хоче в короткий проміжок часу все пережити, забути, почати нове життя, можливо, дехто хоче відразу до нових стосунків перейти, але ж всі ці моменти, вони більш емоційного характеру, аніж тої сторони, де ви дійсно починаєте новий етап свого життя. Тому найголовніший момент – це дати собі час погорювати, поплакати, якщо це, якщо ви так відчуваєте, але ж і зрозуміти певні моменти, чому так сталося, в чому була насправді причина. Тому що кожний розрив стосунків, він має декілька етапів, коли навіть ми самі для себе причину розриву стосунків розуміємо по-різному. На перших етапах ми можемо відчувати гнів, навіть деколи ненависть до партнера. Потім може бути почуття провини, ми можемо думати про те, що з нашої сторони була якась помилка, чи ми щось не так зробили, чи ще якісь певні моменти. Тобто сценаріїв дуже багато. Але ж все ж таки найголовніший момент – це дати собі час і все ж таки звертати увагу безпосередньо на себе, на свою особистість, не шукати причини в комусь іншому, не, не намагатися зрозуміти через третю особу, чому так сталося, а, а зрозуміти, який урок, який момент для себе ми зрозуміли в цих стосунках, до чого ми доторкнулися, яку свою сторону ми пізнали, можливо. Ця сторона, навіть якщо на початку вам здається, що ви нічого для себе не зрозуміли, ви ніяк не виросли над собою в цих стосунках, на початку такі думки можуть бути, але це завжди хибне враження, тому що емоційний стан, він дуже нестабільний на перших порах. Ще скажу таку річ, що найкоротший шлях до себе, до пізнання себе – це шлях через стосунки. Тому що так, як у стосунках з іншою людиною ми проявляємося, так ми ніколи глибоко не замислюємося над собою наодинці. Ми ніколи не дойдемо самотужки до якихось певних моментів, потреб, які в нас існують без іншої людини. Тому так, стосунки – це важкий шлях, але найкоротший шлях до самої себе. І найголовніше, що виходити з стану, де ви переживаєте розрив, потрібно поступово.
Тобто повертайтеся до свого звичного життя, повертайтеся до спілкування з друзями, повертайтеся до спілкування з близькими. Не потрібно це відразу робити все, все в один момент, в один день, тому що це тяжко. Починайте з якоїсь одної простої дії. Починайте з прогулянки, наприклад, в парку, або з чашки кави в своєму улюбленому кафе. Вам потрібно навчитися помічати, що життя продовжується, що життя існує. Тому що якщо були розірвані стосунки, це говорить про те, що певний час людина жила в якихось, в якомусь стресовому стані, де вона, можливо, перестала помічати, що за вікном, наприклад, є сонце, за вікном, наприклад, є погода, яка вам посміхається. Тому робіть якісь кроки назустріч собі, назустріч своєму новому життю.
Як допомогти близькій людині пережити розрив стосунків?
Найголовніше, з чого треба почати, це запитати в людини, а чим я тобі можу допомогти. Тому що дуже часто, коли ми хочемо підтримати близьку нам людину, ми починаємо десь стандартної фрази свій спіч з того, що я тебе розумію. І треба зрозуміти одну просту річ, що ми ніколи не можемо зрозуміти почуття іншої людини. Навіть якщо така ж ситуація траплялася в вашому житті, навіть якщо ви цю ситуацію проживали на своєму власному досвіді, кожен з нас індивідуальний. У кожного різний больовий поріг, який ми можемо пережити в своєму житті. І коли нам здається, що ми розуміємо стовідсотково почуття іншої людини, відразу скажу, що ми помиляємось. Тому найперший крок, який ми можемо зробити задля такої допомоги, це запитати, чим я можу тобі бути корисний, що б тобі зараз хотілося, як я тебе можу підтримати. І тоді вже разом з цією людиною ви можете знайти ті шляхи, які будуть корисні і для людини, і для вас. Тому що підтримка іншої людини – це теж достатньо глибокий емоційний вклад. Ви маєте проявляти емпатію, ви маєте проявляти співчуття, ви маєте не включати в цей прояв підтримки свої особисті емоції. Тому що дуже часто ще трапляється так, що, наприклад, когось там вашої подруги чи близької людини, да, відбулося там розрив стосунків. І дуже часто, особливо там, можливо, рідні, можуть сказати: не хвилюйся, знайдеш собі краще, або там проявити своє особисте ставлення до цієї людини. Але пам'ятайте про те, що саме такий підхід, він може дуже глибоко ранити цю людину. Це перший момент. А другий момент – закрити між вами цю таку, знаєте, ниточку емпатії, і ви вже ніколи не будете в таких глибоких стосунків з близькою людиною. Тому що в час, коли людина переживає розрив, такими фразами, такими словами ви, знаєте, от наче потрапляєте в самий центр, в епіцентр її болю. Коли ми так вчиняємо, попросту кажучи, ми знецінюємо почуття іншої людини, знецінюємо почуття, знецінюємо її вибір, тому що якщо навіть стосунки розірвані, все ж таки був час, коли людина обирала ці стосунки. І цей вибір потрібно поважати, як і будь-який вибір іншої людини. Тому найперше і найголовніше – просто запитайте.
А чи варто рятувати стосунки? Чи варто боротись за них? Адже, вочевидь, в них є і хороше.
Ну, перш за все, хочу сказати, що не існує стосунків, в яких не було нічого хорошого. Навіть якщо говорити про стосунки, в яких присутнє психологічне насильство, в них завжди є певний відсоток хороших подій, які гріють десь там наше серце і душу. Тому, скоріш за все, до питання, чи варто рятувати стосунки, потрібно підходити безпосередньо з тим, як ви це відчуваєте всередині себе. Можливо, людина і розуміє, що рятувати стосунки не варто, але вона до цього має бути готова. Знаєте, це як відірвати пластир від рани, на це теж має бути свій певний час, коли вона трошечки підзаживе, і тоді це буде менш болючіша процедура, аніж відразу. Проте в кожного свої методи, хтось може витримати більш таке навантаження в якийсь певний момент, зробити це різко. Комусь потрібно на це певний час для того, щоб отримати якесь підґрунтя під ногами, для того, щоб пережити це, заручитися підтримкою близьких, можливо, звернутися до спеціаліста про допомогу. Але ж все ж таки ви маєте розуміти одну річ, що рішення про те, розірвати стосунки чи лишатися в стосунках, воно має бути виключно вашим. Воно має базуватися на тому, що ви відчуваєте всередині. Ані ваші родичі, ані ваші батьки, ані ваші друзі, знайомі, хто б то не був. Вам з цим жити, вам з цим рішенням далі йти по життю. Проте є ще один дуже важливий момент. Якщо, наприклад, в стосунках сталася якась проблема, неважливо яка, і ви вирішили рятувати стосунки і продовжувати їх, ви маєте розуміти, що ця проблема назавжди лишається в ваших стосунках. І тут варто задати собі питання, чи готовий я, чи готова я жити з цією проблемою і в дійсності її відпустити. Тому що дуже часто відбувається так, коли люди начебто задля порятунку стосунків готові на все, вони їх рятують, а потім дуже великий проміжок часу живуть з тим, що згадують про це, десь там свого партнера принижують, і стосунки набувають зовсім іншого характеру. Тому, якщо підсумувати відповідь на це питання, перш за все запитайте себе, чи хочете ви ці стосунки зберігати, чи хочете ви їх розривати. І друге питання, якщо ви хочете їх зберігати, чи готові ви пройти той шлях задля побудови нових стосунків і відпустити той біль чи образу, яка сталася.
Як зрозуміти, що вам потрібна сімейна терапія? Як наважитись на неї? І як вмовити свого партнера?
Дякую за запитання, дуже цікаве і актуальне. І почну від, свою відповідь з кінця цього запитання. Вмовляти не потрібно.
Тому що навіть якщо вам вдасться, навіть якщо ви вмовите, результат від такої сімейної терапії, він, на жаль, буде, можливо, для вас він не буде, але для вашого партнера це буде більш такий, знаєте, примусова дія, яка не дасть жодного результату, а інколи і навпаки. Тому, якщо ви особисто відчуваєте, що вам хочеться звернутися по допомогу до спеціаліста, це може бути в тих випадках, коли ви не справляєтесь зі своїми емоціями, ви зайшли в глухий кут, коли не можете знайти вихід між, наприклад, обвинуваченнями іншого і між тим, як вам жити далі, як знайти вихід. Ви відчуваєте, перш за все, цю потребу всередині себе, а не в вашому партнері. Взагалі, стосунки – це така річ, якій потрібно звертати увагу, перш за все, спочатку на себе, а не намагатися вирішити проблему в комусь іншому, і тоді, начебто, через вирішення проблеми в своєму партнері ви покращите ваші стосунки. Це хибна думка, і зазвичай вона говорить про те, що проблема є глибоко всередині вас. Також хочу додати, що існує такий міф, що частіше в сімейну терапію звертаються жінки і потім намагаються затягти туди своїх чоловіків, чи хлопців, чи коханих людей, так? Але ж все ж таки особисто із моєї практики є такі приклади, коли чоловіки перші звертаються в терапію, і ця думка не є правильною, тому не потрібно насідати на свою кохану людину і намагатися зробити так, як ви вважаєте за потрібним. Якщо ж все ж таки ви відчуваєте, що вам потрібна психотерапія і хочеться, щоб це була сімейна психотерапія, просто поговоріть про це зі своїм партнером. Обґрунтуйте для нього, чому вам це потрібно, чому вам, чому ви вважаєте, що це може врятувати ваші стосунки. Поговоріть про ті проблеми, які безпосередньо ви відчуваєте. І, можливо, тоді, коли ви обговорите, що так, між вами є певні проблеми, ця тема стане актуальною для вас обох. Олю, дякую дуже за запрошення. Це в дійсності була важлива тема. Мені дуже було цікаво відповідати на ваші запитання. Я сподіваюся, що вони допоможуть нашим слухачам знайти відповіді і бути обов'язково щасливими та коханими.
Пишіть ваші запитання в коментарях. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок для того, щоб не пропустити відповіді на них. Ми віримо в нашу перемогу і маємо прийти до неї сильними духом і здоровим тілом. І починається це все з дбайливого ставлення до себе. Бережіть себе! До зустрічі на HUBZ!